50 днів – надто довгий термін, якщо врахувати, що кожного дня убивають невинних цивільних. Так на заяву господаря Білого дому відреагувала головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Утім, наголосила, не те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії, те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії, це дуже позитивно. Тим часом одним із перших свою готовність зміцнити Україну підтверджують і скандинавські країни. Так, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон привітав рішення про можливість постачання більш сучасного озброєння України та значне посилення економічного тиску на Росію. І запевнив, як одна з найбільших країн-донорок, Швеція продовжить робити свій внесок у швидке та суттєве постачання озброєння Україні. Чим швидше ми всі об'єднаємося, щоб змусити Росію припинити жорстоку війну проти України, тим більше життів буде врятовано, написав Крістерсон у соцмережі. А данське міністерство оборони повідомило, що Данія надаватиме українським військовим надійний супутниковий зв'язок, що може мати вирішальне значення для проведення військових операцій. Таким чином, Копенгаген долучиться до космічної оборони України, Данії та Європи і сподівається, що інші країни ЄС слідуватимуть цьому прикладу. А міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде назвав позитивом готовність Сполучених Штатів продавати Україні більше зброї та засобів протиповітряної оборони. Це сигнал Кремлю, що ми єдині, наголосив цей міністр.